Halb sechs
Е, sechs, halb sechs.
abholen. Kannst du mich um halb sechs abholen? Добре, вони хочуть грати проти нас.
Мгм. Вони.
Sie.
А, sie, äh, sie äh, möchte äh, spielen gegen uns.
Тільки вам треба оці от два дієслова по місцям своїм
Мгм, м.
розставити. Хочуть грати.
Sie möchte gegen uns äh, spielen.
Добре, sehr gut. Е, Олена Шлямар. Від учора у нас канікули.
Вчора, м, gestern, а від, а, von, von, ge- von, а, seit gestern, м, und meim, unser Ferien.
Seit. Маємо ми. А, а маємо ми. Ferien, добре. Маємо ми. Haben.
Mein, а, haben wir Ferien.
Добре. Seit gestern haben wir Ferien. Він часто дивиться телевізор під час, при їжі.
Час. Er oft, äh, sei, er oft seit äh, Ferien,
Значить, Fernsehen вам треба роз'єднати. Fern в кінець. І дивитись телевізор буде у вас sehen на початку, fern в кінці. Він дивиться телевізор часто під час їжі.
er, cha, er oft seit,
Значить, fer, Fernsehen. Давайте так. Er і Fernsehen у вас роз'єднається. Тут вам треба поміняти закінчення.
er seit, sie,
Так, але там буде мінятись оце е на і е.
I, на I. Er sieht
Er sieht. Добре, тепер часто, oft, під час їжі,
oft, oft, Essen, Essen під час
при, при їжі, при їжі.
при їжі,
Bei,
а, bei Essen,
bei, bei dem, beim Essen.
beim Essen, ver.
Fern. І от у вас вийшло дієслово sieht fern.
М, Дякую.
Er sieht oft beim Essen fern. Так.
Мгм.
Е- Надія. Я не маю вільних днів, крім вівторка.
Ich habe äh, вільне.
Не вільні дні. Frei.
А?
Вільний.
Ich habe Freitag, äh, ich habe Freitag, äh, крім, äh, außer äh, äh, Donnerstag nicht.
Außer. Dienstag.
Dienstag.
Так, значить, я маю жодних вільних днів, крім вівторка.
Ich habe frei.
Keine freien,
Ich habe keine frei,
freien Tage. Keine
keine fra freie,
freien
freien Tage außer Dienstag.
Tage. Außer Dienstag. Оце от außer, крім. Завдяки мамі вміє дочка готувати. Ще два дієслова. Вміти готувати.
А завдяки як буде?
Dank. Дякувати danken. Від цього dank.
Угу.
Завдяки.
Dank äh, Mutter вміє, äh, hab, ні, haben, haben, kann, äh, kann Tochter äh, äh, зараз м, kochen.
Kann. Kann. Ko. Kochen. Dank Mutter kann Tochter kochen.
Kochen.
Добре. Валентина. Дідусь лежить на дивані.
Е, о, е, грейф, грейфас. Е,
Опа.
Опа, да. Опа, е, е, опа. Е, м,
Дієслово лежати liegen.
Liegen. Лі, оп, о, liegst, liegst, liegt,
Liegt. Так. На.
liegt, е, aus, е, aus, е, а диван,
Aus. Aus це із. Auf. Зверху.
Соф, а, а, auf Sofa, auf, auf der, der Sofa,
Так. Софа середнього роду.
ага, буде dem, dem Sofa,
Auf dem Sofa.
Sofa.
Так. Біля зоопарку є велика підземна парковка. Як сказати є?
Gegen, е, habe, а, є, е,
Es, es gibt.
es gibt, ага, е, ви сказали той раз es gibt, але ж,
Es gibt. Знаєте такий вираз? Коли щось є десь, у нас є що? Парковка де біля зоопарку. І тоді от ця конструкція. Біля.
Gegen, gegen,
Neben.
а, neben.
Neben.
А, gegen це як біля, ч- коли час, а neben це коли.
Gegen, gegen це проти чогось. Я проти когось граю, наприклад. Тоді gegen. Або у нас от було там в, дер... в дерево машина в'їхала. Це в, в дерево як проти дерева. Тут neben.
Угу. Е, neben gibt es е, е,
Біля чого спочатку? Біля зоопарку.
а, neben е, зоопарк, да?
Zoo. Zoo чоловічого роду. Ось який буде артикль?
А, зоо чоловічого, е, е, neben е, зен, е, den Zoo,
Так, дивіться, значить, які в нас, які в нас буде питання? Яке питання? Біля зоопарку де?
де?
Де, якщо чоловічий рід зоопарк, питання де датив?
Акузатив, dem,
Dem. Neben dem Zoo.
а, neben dem Zoo,
Так, потім у вас йде оце от є, але його треба поміняти, поміняти місцями.
gibt, gibt es,
Так.
gibt es, м,
Так, ну от хто, в кого машини нема, той, той не знає таке слово.
groß,
Tiefgarage.
Tiefgarage.
Tiefgarage. Глибокий гараж. Підземний, якби паркінг, це глибокий гараж. Tiefgarage.
Мгм.
Так. Так. Оксана. Оксана, Оксана, так що Оксі.
Бекар? Ага.
Так, є та Оксана. Я так думаю, що це Оксана. Так, нема, нема тої Оксани. Ага, Сітек Галина.
Я, є. Er äh, bestellt äh, den, den
Будь ласка. Bestellen – це замовляти, коли ви продукти там додому, піцу замовляєте, якісь щось із магазину там замовляєте, інтернет. А тут
er reserv, reserv,
резер... reservieren. Так.
äh, er reserviert äh, den Tisch in Restaurant
Добре. Так, im Restaurant. Де? Добре, з вівторка починаю відвідувати курси.
äh, the von
Von – це просторове, а тут треба часове.
М.
Ab. Ab – це для майбутнього часу, seit з якогось часу в минулому і дотепер seit.
Ага.
А це відтепер, ab jetzt, наприклад, від зараз, від, від от цього моменту, ab jetzt, або від ab morgen, від завтра, від вівторка, будь-який в майбутньому. Ab.
Ab Dienstag ich, äh, ab Dienstag äh, починаю.
Так.
Be-
Beginne.
Beginnen, beginne ich Besuch, äh, äh, Deutschkurs besuchen.
Так, тільки от нас починати вимагає в кінці zu з дієсловом. Починаю курси німецької zu відвідувати.
Ага. Ab Dienstag äh, beginne ich Deutschkurs zu besuchen.
Zu. Добре, sehr gut. Так, Оксана Бекар. В середу можна відвідати виставку.
Е, Am Mittwoch
Добре.
е, відвідати виставку. А виставка як буде?
Ausstellung.
Ausstellung. Е, Am Mittwoch е, kann ich Ausstellung besuchen.
Добре. Kann ich або kann man Ausstellung besuchen.
А там а,
Добре. Він прочитав те, тут минулий час.
угу.
Він прочитав те, що на стіні написано було, або він читає, якщо в теперішньому, якщо ви це не побудуєте в минулому, може.
Попробуємо. Е, R, е, ману- R liest,
Ага. Er liest, хай буде в теперішньому.
R hat liest.
Er hat.
Н- Неправильно.
Er hat gelesen. Ну, краще в теперішньому, може. Я тут пропустив, що воно...
Давайте так і так попробуємо, як, як, прав- як мені вийде.
Добре, добре.
Er liest, якщо зараз він читає те, що написано на стіні.
Так.
Er liest, е, es, das.
Що? Was. Якщо можна на що саме замінити, то це буде was.
Ага.
Якщо, що, якщо не можна замінити на що саме, то буде das.
Якщо сказати, е, що є написано тоді, якщо в теперішньому часі, was ist,
Що на стіні написано є.
е, was an, е, стіна забула, б- ба, бі, а, wann.
Wand. Жіночого Wand.
Was an, wann, е, geschrieben, geschrieben,
Geschrieben.
є.
Geschrieben. Ну і було.
Е, Було, е, що, в- вас, в, в, war, ага.
War. War.
Er liest.
An der Wand. Er liest, was an der Wand geschrieben war.
Er Ну, досить складне вийшло таке. Er liest.
А якщо сказати в минулому оце от, він читав?
Er hat, hat е, listet.
Gelesen.
А, gelesen.
Er, er hat gelesen.
Er hat gelesen. Е,
Так, ну а тут те саме все буде в кінці.
два, Т. А оце слово Т ми пропускаємо, так?
Це от, ну якби, це те українське, яке ми, воно вже і тут буде закладено. Він читає, що написано. Воно окремо перекладатись не буде.
Ага. Er gelesen.
Тетяна.
Gelesen.
Так, Тетяна, прізвище вашого не бачу.
Є, я, я, є, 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 поки включила.
Ви знаєте, та, що це ви?
Так, це я знаю, так, що це я. Е, Позаду будинку гараж.
Поза... Гін...
Позаду це hinter, hinter, е, Haus.
Гінтер?
А, спочатку е,
Ні, ну добре, добре, тільки ну там.
hinter Haus і е,
Так.
є гараж. Значить, я маю сказати спочатку про гараж. <laughs> Я так будую.
Споч... Споч... Спочатку є.
Е, Hinter Haus. Є це
Gibt es.
не знаю, а, gibt es. І гараж так і буде?
Так і буде, die Garage.
Die
Die Garage. Ми використовуємо оце от вираз es gibt, коли в нас є опис, ми кажемо, що якийсь предмет або людина, ну, частіше це про, про предмети все-таки, не, не про живих людей, що щось знаходиться десь.
гараж.
Тому що якщо в нас буде хтось живий, ми скажемо, він там стоїть, лежить, висить, щось, якесь ми інше дієслово. А тут ми фіксуємо, що щось є десь. В нас є що? Гараж іде позаду будинку. Тому використовується таке от es gibt.
Угу.
В минулому часі це es gab. Якщо позаду будинку був гараж, то якби є е, бажання сказати через war, але буде es gab, що він там знаходився. Hinter dem Haus gab es die Garage. І тут який артикль буде?
Так. То
Середній рід будинок.
середній, значить, це dem буде.
Hinter dem Haus. Добре. До п'ятої години ми повинні бути в школі.
Dem Haus. П'ятої години е, до це час у нас тут bis, bis fünf Uhr е, wir, а, повинні, е, müssen, musst, müssen, müssen, бо ми wir, wir, е, потім в школі танців в in,
Угу, так. Müssen. Müssen, добре. Так, танцювальній школі, одним словом.
in, in е, школі танцем, Tanzenschule, Tanzschule,
In Tanzschule. Бути.
sein.
Так, у нас є два дієслова. Müssen wir sein. Коли в нас є два слова, то дуже часто вони об'єднуються е, задом наперед, ну, якби оберненим порядком. Якщо ще школа танців, значить навпаки. Танці будуть перше слово, Tanzschule.
Ага.
Ну, дуже часто так є, от саме при об'єднанні двох слів. Так, Ірина Шевякіна, будь ласка, далі.
Дякую.
Так.
Він біжить крізь сад.
Він біжить крізь сад. А, Er laufen durch, durch dem
Läuft Garten.
Garten.
Durch den, er läuft durch den Garten.
А, läuft.
Брат друкує реферат для мене.
Угу. А, Bruder. Друкує так і буде?
Druckt, druckt.
Друка? Ага, druckt, значить, Bruder druckt. А,
Так, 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 так. Так, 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 так. Так, це в нас Олена. Так, Олена, ви вже тут?
<clears throat> Так, доброго вечора.
Так.
Мгм, так.
Тоді продовжуйте. Значить, ми на drücken. Можна ж drücken або сказати можна ausdrücken. Ausdrücken.
Ага. Мгм. Е, Bruder. А ми його розділяємо?
Та-та, aus розділяємо.
Угу. Bruder druckt äh, ein Referat
Для мене.
für mich aus.
Sehr gut. Соломія.
Так, а ви мене, будь ласка, пропустили.
Так, а...
Олена після Ірини була.
А,
Скажіть, будь ласка, Андрій, я ще вибачаюсь, ви мене пропустили.
а,
Я з самого початку була Галина.
так, Галина, я, якщо я вас пропустив, перепрошую.
Да, ви мене з самого початку пропустили.
Давайте, давайте тоді ви зараз. І Олена, так. А це була Ірина, так? А Олену я пропустив.
Так.
Бачите, була вже пауза, я вже, я вже концентрацію <laughs> втрачаю.
Чого? Е, Він розмовляє з шефом е, Er spre, sprichst е, з, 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 з.
Так. Mit.
Mit Chef.
Mit Chef. Тільки spricht.
Mit Chef.
Er spricht mit Chef. Так, на вихідних їдемо.
На вихідних, так, на е, auch е, Wochenende.
Так.
В- е, Wir, а, ні, wir, е, wir е, м, е, fahren, wir fahren, е,
Тільки міняємо їх місцями. Fahren wir.
да, fahren wir äh, am äh, Wochenende
Am Wochenende у нас було на початку. Am Wochenende fahren wir тепер із Києва у Львів.
aus äh, Kiew, Ka- aus Kiew у, а яку?
Коли ми їдемо в міста країни,
Nach.
Ага, nach äh, Львів.
nach aus Київ, nach Львів. Добре. Так, кого я ще пропустив? Олена, так?
Так.
Олена, перепрошую, будь ласка.
Вона йде з офісу о дев'ятнадцятій годині. А, Sie geht äh, aus Büro um neunzehn Uhr.
Так. Добре. До центру їдемо ми на метро.
Ми їдемо на